Привіт, друже! Хочу тобі ще розповісти про козаків. Вони не тільки боронять свою землю, але вони є чудовими кухарями і рибалками. Якщо є неподалік річка або ставок, козаки залюбки ловлять рибу. Пропоную тобі сконструювати разом зі мною двох рибок. Для жовтої рибки знадобиться великий овал, трикутник, два маленькі трикутники та маленький чорний кружок. Для червоної рибки візьмемо один великий трикутник, один менший трикутник та два найменших трикутники і маленький чорний кружок. Овал – це тулуб жовтої рибки. Трикутник – це хвіст. Два маленькі трикутники – це плавці. Чорний кружечок – це око рибки. Великий трикутник – це тулуб червоної рибки. Менший трикутник – це її хвіст. Два найменших трикутники – це плавці. Чорний кружечок – око. Ось які рибки вийшли у мене. Пропоную і тобі сконструювати рибок та надіслати фото.